Ми поступили в на перший курс, бо це найкращий в країні творчий вуз. Перший курс, ми обов'язково досягнемо мети, доведемо, що ми готові потрапили сюди. Перший курс, ось настав наш час. Перший курс, шоу робимо для вас. Перший курс, кожен бачить режисерів,
Я буду фахівцем, і я скажу, і змушу вірити у зовсім іншу правду. Я мрію не віддам, не залишу, оскільки я її за ціль життєву ставлю. До світу майже всі байдужі ви. Хіба так може? Адже в ньому фарби долі. Ви можете позбавитись мети, але собі цього я не дозволю. Є інтерес, це значить є життя, і мрії наші рівні до молитви. Є, тож треба йти вперед, аби не шкодувати про те, що ми зробити ще не встигли.
Я жити хочу. Я живу, і це чудово. І навкруги все різнокольорове. Я буду фахівцем. Я не боюся. Достигну цілі і мети. Клянуся.
Клянуся! Андрій, ти уявляєш, що
Що там?
мені щойно передали диск, на якому дуже секретна, але надважлива інформація.
Який?
Я думаю, що це треба всім подивитися. Будь ласка, всі, увага на екран.
Меня слышно? В такие времена мы должны задать себе несколько важных вопросов. Как можете вы, я, наши друзья и дети действительно доверять чему-то, что мы видим по телевизору и слышим по радио? Правда ли это? Откуда нам знать, что наши решения на самом деле являются нашими собственными? Можем ли рассчитывать на то, что даже слабый голос будет услышан, а не затравлен в тишине? Я могу вам сказать, как. Существует личность, которой мы благодарны за все это.
Мы можем поблагодарить эту личность за предоставленные нам новые перспективы. Мы можем поблагодарить эту личность за предоставленную нам возможность выбора. Эта личность дает нам альтернативу единообразию и краткосрочному мышлению. Мы обязаны этой личности за превращение обычного дня в нечто особенное. В день, когда мы поднимаемся с дивана у телевизора, говоря: «Я сам изменил мое мнение». И лишь одно слово достойно величать это лицо – герой.
А нашим найкращим першокурсникам у якості тріумфальних нагород ми даруємо поплавки з частинкою енергетики нашого героя. Все в ваших руках.
Аби завжди тільки ви були на плаву та на висоті, щоб ложа тріумфаторів запам'ятовувала прізвища лише студентів KHYKIM.
Вірте в себе, гарно вчіться, йдіть до своєї мети, і ви обов'язково досягнете вершини слави зіркового тріумфу. Адже ви тепер студенти Київського національного університету культури і мистецтв.
Київського національного університету культури і мистецтв.